Добрий день, шановне товариство. Ніч з одинадцятого на дванадцяте січня Сполучені Штати у координації з Великою Британією та за підтримки Австралії, Канади, Нідерландів і Бахрейну завдали спільних ударів по об'єктах хуситів у Ємені. Метою операції було обмежити здатність хуситів атакувати американські міжнародні суда у Червоному морі. Удари союзників були спрямовані в першу чергу на знищення військової інфраструктури хуситів, інфраструктури, яка створювалася за підтримки Ірану і опосередковано Російської Федерації. Удари були спрямовані в першу чергу на радарні системи, системи протиповітряної оборони і, відповідно, місця і зберігання, е, і, відповідно, місця зберігання і запуску безпілотних літальних апаратів, плюс крилатих і балістичних ракет, якими хусити обстрілювали е, судна в акваторії Червоного моря. Зауважу, товариство, що президент Сполучених Штатів, прем'єр-міністр Великої Британії офіційно підтвердили факти завдання ударів по позиціях хуситів у Ємені. Ці удари, за повідомленням американської сторони, стали прямою відповіддю на безпрецедентні напади хуситів на міжнародні морські судна у Червоному морі, у тому числі застосуванням протикорабельних балістичних ракет. Причому е, очільник Білого дому заявив про те, що він і надалі без вагань вважатиме відповідних заходів, якщо це буде необхідно. Я нагадаю, товариство, що десятого січня військово-морські сили Сполучених Штатів Великої Британії відбили безпрецедентну атаку з боку хуситів по суднах в акваторії Червоного моря. Тоді було збито двадцять один запущений хуситами об'єкт, зокрема дрони, ракети, які ті випустили з території Ємену під час однієї з найбільших своїх атак за останні місяці. Згідно з повідомленнями, десятого січня приблизно о двадцять одна п'ятнадцять з Ємену запустили вісімнадцять ударних безпілотників, дві протикорабельні крилаті ракети і одну протикорабельну балістичну ракету. Спільними зусиллями винищувачів еф вісімнадцять з американських і британських есмінців їх вдалося збити. Атака хуситів була спрямована в першу чергу на міжнародні судноплавні шляхи в південній частині Червоного моря, якими рухалися десятки торгівельних суден. Себто основне завдання хуситів – це відповідне створення зони ескалації, перешкодити вільному судноплавству і створити зону напруги безпосередньо в Червоному морі. А тепер давайте подивимося роль Російської Федерації у цих подіях.
Російська Федерація вже заявила про те, що вона вимагає провести дванадцятого січня засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй у зв'язку з ударами коаліції по базах хуситів у Ємені. Причому Росія попросила терміново засідання Ради безпеки ООН у зв'язку із завданими ударами. А тепер, товариство, давайте розглянемо з вами, в чому полягає взагалі зацікавленість Російської Федерації в ескалації напруги відповідно в Червоному морі. А мовиться про те, що Російська Федерація таким чином намагається розтягнути зусилля наших стратегічних партнерів, в першу чергу Великої Британії і Сполучених Штатів, і відволікти їх увагу від подій, які відбуваються в Україні. А наразі в Україні російські окупанти намагаються е, перейти в широкомасштабний наступ, головною метою якого є захоплення українських територій, в першу чергу е, територій е, Донецької області, які наразі п'ятдесят п'ять відсотків території Донецької області контролюються Збройними силами України. Давайте подивимося на розвиток подій безпосередньо на лінії фронту. Різка активізація бойових дій, і разом з цим Російська Федерація намагається штучно роздмухати конфлікти в декількох точках земної кулі. В першу чергу мовиться про Близький Схід. Це війна між, відповідно, терористичним угрупуванням Хамас і державою Ізраїль, і наразі різка активізація протистояння між хуситами і, відповідно, країнами коаліції. Те, що Російська Федерація кревно зацікавлена в ескалації напруженості в декількох точках земної кулі одночасно, причому мовиться не тільки навіть про відповідну ескалацію напруженості на Близькому Сході, в Червоному морі. Давайте і згадаємо відповідно можливість військової ескалації між Венесуелою і, відповідно, Гаяною. Я нагадаю, третього грудня в Венесуелі пройшов референдум на підтримку територіальних претензій на регіон Гаяна. Мовиться про претензії на регіон Гаяна Есакібо, який контролюється сусідньою Гаяною. План венесуельського диктатора Мадуро полягає у анексії регіону шляхом надання його населенню венесуельського громадянства та силової військової операції. Нічого не нагадує, шановне товариство. Референдум, а потім відповідне надання населенню спірного регіону Гаяна Есакібо Венесуельське громадянство і проведення військового характеру операції. Це той самий сценарій, яка Російська Федерація, яку Російська Федерація втілила на сході України в дві тисячі чотирнадцятому році. Проведення референдумів, оголошення квазіутворення Л Н Р і Д Н Р, масова роздача паспортів Російської Федерації і, відповідно, безпосередня військова участь Російської Федерації у подіях з дві тисячі чотирнадцятого до моменту широкомасштабного вторгнення у лютому двадцять другого року. До речі, товариство, я нагадаю, в попередніх випусках ми розглядали можливість ескалації напруги в цій земній кулі. Мовилися тоді, власне, про те, що загибель керівництва П В К «Вагнер» є не випадковою. Я наголошував на тому, що, скорше за все, і Уткін, і Пригожин можуть сплисти де-небудь, власне, в джунглях Венесуели. Як бачите, сценарій підтверджується. Російська Федерація пішла на ескалацію напруженості в цьому регіоні. Тобто, таким чином створюється декілька зон напруженості. Мета, ще раз я підкреслю, розпорошення зусиль країн Заходу. Але наскільки справдилося сподівання Російської Федерації? Це грайлива дівчинка Люся Арестович може хильнути е, відповідно стегнами і заявити про те, що зусилля країн Заходу щодо ведення військових дій в декількох точках земної кулі фактично неможливі. Максимум, на що вони здатні, це вести війну в одній е, точці земної кулі. На інше, начебто, за висловлюванням е, Люсі, е, у країн Заходу не вистачить ні фізичних, ні, відповідно, військово-технічних зусиль. А тепер основне, шановне товариство. Одночасно з нанесенням удару по базам е, хуситів, яких підтримує Російська Федерація і Іран, Велика Британія заявила про збільшення характеру військово-технічної допомоги нашій країні. Ба більше того, прем'єр-міністр Великої Британії Сунак їде до Києва і, відповідно, в ході візиту буде оголошено про нову військову допомогу Україні на суму понад три мільярда доларів. А тепер давайте подивимося, що власне буде входити в цей пакет військово-технічної допомоги. Ракети великої дальності. Мовиться про крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедоу», дальність ураження до трьохсот кілометрів, які прекрасно вже зарекомендували себе в моменті ліквідації відповідно тилової інфраструктури окупаційних військ як в Криму, так і на окупованих територіях Сходу України. Крім того, будуть надані засоби протиповітряної оборони. До речі, я нагадаю, після найбільш масованого удару по Україні, а мовиться про двадцять дев'яте грудня, буквально на наступний день Велика Британія заявила про передачу декількох сот е, ракет для систем П П О, спростовуючи заяву про те, що у Заходу немає відповідного кількості ракет для підтримки українського Пе Пе О. І, відповідно, запаси українського Пе Пе О, про що повідомляли корисні ідіоти з Інституту вивчення війни, ледь не вичерпані. Це може привести до, відповідно, військових успіхів російської окупаційної армії і загарбання українських територій ледь не до західних кордонів. І, відповідно, будуть передані артилерійські снаряди. То конче необхідне Збройним силам України військово-технічне спорядження в моменті протидії російській агресії. Нагадаю, одночасно з ударом по базах хуситів Велика Британія заявляє про збільшення військово-технічної підтримки нашої країни. І головне, товариство, давайте говорити про те, що заяви прем'єр-міністра Великої Британії і взагалі політичного проводу цієї країни свідчать про те, що у разі, якщо Сполучені Штати поставлять на паузу характер військово-технічної співпраці нашій країні, вони будуть шукати паралельні механізми щодо збільшення військово-технічної підтримки нашій країні, щоб ми не опинилися сам на сам з російською військовою загрозою. Більше того, я нагадаю, товариство, що саме Велика Британія ініціювала створення морської коаліції. Товариство, що напередодні широкомасштабного вторгнення російських окупаційних військ в Україну Велика Британія підписала безпрецедентний військово-технічний договір з Україною щодо будівництва двох військово-морських баз і, відповідно, будівництва суден для потреб українського флоту. Тоді повідомлялося про будівництво бази в Очакові і, відповідно, захопленому Бердянську. Після захоплення Бердянська плани Великої Британії дещо зазнали коректив, але не зазнали коректив можливість і, головне, бажання Великої Британії щодо створення вісі військово-політичної Лондон, Київ, Анкара, де ключову роль будуть відводити саме нашій країні в моменті протидії російській присутності в акваторії Чорного моря. Велика Британія демонструє і в подальшому сталий характер військово-політичної підтримки нашій країні в моменті відбиття російської агресії. Ще раз підкреслюю, два сигнали Російській Федерації. Україна залишається в полі військово-політичного впливу Великої Британії, відповідно, всіх інших ключових партнерів. І ми дамо жорстку відсіч на спроби Російської Федерації активізувати штучний конфлікт безпосередньо вже в акваторії Червоного моря, намагаючись блокувати вільне судноплавство. Це відповідь корисним ідіотам, які розповідають про те, що Захід і взагалі країни НАТО, вони безхребетні, вони будуть просто спостерігати за тим, як Російська Федерація буде відшматовувати Відповідно, або території України, або, ба більше того, спробують е, військовим шляхом захопити одну з країн Балтії. Ні. Велика Британія показала зуби, зуби тигра і нагадала Російській імперії події Кримської війни, коли Російська імперія зазнала рішучої поразки і, відповідно, позбавилася можливості мати військово-морський флот в акваторії Чорного моря. Ситуація майже ста п'ятдесятирічної давнини повторюється наразі. Велика Британія є, залишається надійним партнером нашої країни. І країни НАТО чітко продемонстрували політичну і військову спроможність протистояти зусиллям Російської імперії щодо активізації штучних конфліктів в багатьох точках земної кулі. А ми разом з вами спостерігаємо за подіями далі. Чекаємо на візит щирого українця Сунака до Києва і уклінно дякуємо британській стороні за рішучість, безкомпромісність в моменті протидії російським зазіханням не тільки на Україну, але й відповідно щодо дестабілізації ситуації у всьому світу. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна.